Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Підкажіть, чи ви мене бачите, чуєте?
Доброго дня, бачимо, чуємо.
Дякую. Так, буду зараз я намагатися підключитися з іншого пристрою, бо щось поки не пускає мене з мого аккаунту, тому розпочнемо. Підкажіть, у нас суб'єкт господарювання присутній?
Доброго дня, Сергій Шабуня, ТОВ «Гідропауер».
Дякую. Пан Ігор, ви розробник, правильно я розумію?
Та розробник процедури ОВД.
Добре, тоді, значить, надаємо можливість, як і минулого разу, представникам громадськості під'єднатися, а я поки також спробую зі свого аккаунту під'єднатися. Чекаємо 15 хвилин, о 12:15 розпочинаємо. Дякую.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо <clears throat> розпочинати. Сьогодні в нас 3 грудня 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Гідропауер» стосовно планованої діяльності будівництва малої ГЕС руслового типу на річці Білий Черемош біля села Голошина Верховинського району Івано-Франківської області. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та в зв'язку з встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо зазначаю, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 12 годину 18 хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України як організатори громадських слухань. Інших двох учасників я ще раз попрошу представитись, сказати, кого представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, пан Сергій.
Ще раз доброго дня. Звати Сергій Шабуня, я заступник директора ТОВ «Гідропауер».
Дякую, пан Ігор.
Доброго дня, Івашко Ігор, керівник ПП НВФ «Екотоп», розробник звіту з ОВД.
Дякую. Отже, ми на 12 годину 19 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед чотирьох учасників двоє учасників – представники Мінекономіки як організатори громадських слухань, інші двоє учасників – представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Гідропауер» стосовно планованої діяльності, що передбачає будівництво малої ГЕС руслового типу на річці Білий Черемош біля села Голошина Верховинського району Івано-Франківської області. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Окремо зазначаю, що в нас планована діяльність, яку сьогодні, по якій сьогодні проходять громадські слухання, може мати вплив на довкілля двох областей, тому в нас проведені двоє громадських слухань. Перші були проведені 1 грудня о 12 годині, другі проведені сьогодні, 3 грудня о 12 годині. Отже, обидва слухання без представників громадськості, тому слухання завершені. Дякую всім за участь. Тихого мирного дня. До побачення.
Дякуємо.
Дякую, до побачення.
До побачення.
Побачення.